Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми е, поговоримо про останню новину, яку там е, постив е, про апдейти Дуров, е, стосовно того, як будуть змінюватися та покращуватися в подальшому криптотапалки.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Ну і, до речі, це буде стосуватися не тільки криптотапалок, а й в цілому всіх міні-апок в Телеграмові. І зараз ви на екранах бачите ці зміни, бачите офіційну презентацію, а, яка це анонсувала. І, як на мене, варто звернути увагу на ті проекти, які висвітлені саме в цій презентації. Або, наприклад, там є BAMS, і якщо в когось виникали якісь сумніви стосовно цього проекту, то я думаю, ви можете засунути їх собі кудись поглибше. А посилання на BAMS буде в описі, і якщо Дуров дозволяє собі запихнути BAMS в презентацію, то я думаю, цьому проекту явно можна довіряти. А отже, ми на ньому однозначно також щось заробимо.